Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по декоруванню свічі. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні будемо декорувати свічку до новорічних свят, але в такий спосіб можна задекорувати до будь-якого свята, будь-якої події. Для цього нам потрібна свічка, бажано світлих кольорів, бо на світлому краще видно малюнок. Також потрібні тематичні серветочки, чайна ложечка і додатково ще одна свічка, яку ми підпалимо. Відповідно до розміру свічі ми підбираємо фрагмент серветки. Якщо у вас свіча висока, велика, ми можемо взяти більший малюнок. Якщо маленька, так як у мене не дуже висока, то я підбираю от із таких маленьких серветочок або з таких фрагментів. Це може бути як окремий малюнок, тобто окремий, можливо, навіть наклеїти смужкою. Я взяла отаку серветочку і із нього підібрала отакі фрагменти. З одного боку у мене буде такий святковий потяг, а з іншого буде дзвоник. По контуру я вирвала серветочку, підготувала два малюночки. І тепер накладаємо на нашу свічу, беремо свічу, яку ми запалили, вогник, і ложечку. Не переймайтеся, можна взяти з столового набору, вона потім дуже гарно відмивається. Ми нагріваємо над вогнем нашу ложечку, прогріваємо і будемо приклеювати серветку. Тут саме головне не поспішати, не тримати на одному місці довго ложечку, щоб не поплавився віск. Віск плавиться, і таким чином у нас серветочка приклеюється до свічі. Такими от рухами проходимося по всій серветочці. І ще наголошу, що краще брати свічки світлих кольорів, тому що якщо це буде червона, синя, свічка зелена, тобто темні, то малюнок у нас загубиться, він не буде проявлятися. А на світлих відтінках дуже гарно проявляється малюнок.
От таким чином я приклеїла наш фрагмент на свічу. І також з іншого боку приклею дзвоника. І таким чином за декілька хвилин ми зробили таку декоративну свічку. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!